Скоро вже розпочнеться літо, та багато мешканців Дніпра у дану пору року потерпають від укусів комах. Особливо це стосується комарів. Дехто намагається захиститися від них, а хтось ігнорує. Але дошкуляють вони практично всім. Ми з'ясували, чи становлять комарі небезпеку для життя та здоров'я людини. За словами ентомолога Лариси Дехи, у нашій області розповсюджені десятки видів комарів. Деякі з них несуть потенційну загрозу для людини.
В нашій області зустрічається п'ять видів малярійних комарів, двадцять п'ять видів немалярійних комарів. Пік активності немалярійних комарів складає червень місяць. За динамікою чисельності комарів у нас проводяться сьомого, сімнадцятого, двадцять сьомого числа з квітня по жовтень. І максимальна чисельність комарів складає червень і липень місяці.
Щодо малярійних комарів, за останні десятиліття спеціалісти не фіксували спалахи хвороб, переносником якої вони можуть бути.
Серед п'яти видів малярійних комарів у нас найбільше розповсюджені анофіліс макуліпеніс і анофіліс месе, ті, які можуть передавати малярію. Місцевої малярії за тридцять-сорок років в Дніпропетровській області не було. Всі ці випадки завізні. У цьому році зареєстровано два випадки малярії, це прибулі із Африки.
Слід відзначити, що немалярійні комарі також можуть нести потенційну загрозу, оскільки можуть бути переносником хвороби від тварини до людини.
Передача дірофіляріозу, це з немалярійними комарями, може від больних собак, котів, коли, наприклад, немалярійний комар кусає кішку чи собаку, а потім уже кусає людину. І таким чином іде зараження дирофіляріозу. Мігруюча лічинка, вона виростає до сантиметрів п'ять, сім, дванадцять, і далі хірургічним способом цю личинку удаляють. У нас один випадок у цьому році дирофіляріозу.
Попри розповсюджений стереотип, комарі кусають всіх людей. Щоправда, реакція на покуси різниться. Одні переносять їх важче, на когось вони взагалі не впливають, незалежно від віку і статі. Для того, щоб захиститися від комах, існує декілька дієвих способів.
По-перше, заходи, щоб комарі нас не, не відбувалося покусів комарів, треба використовувати репеленти, закритий одяг, тліючі спіралі, креми, аерозольні, ті лише їх треба придбати в аптечній мережі. Ні на яких стихійних ринках, ні що там десь. Ми, це, ми цього не робимо, тому що багато фальсифікатів, креми, репеленти та аерозолі можуть визивати алергічні реакції.